Російські окупанти пограбували та знищили легендарний завод компанії "Чумак" у Каховці Херсонської області. Ще минулого року вони вкрали весь транспорт, обладнання та всі запаси готової продукції. У соцмережах опублікували унікальні кадри, як зараз виглядає величезне підприємство. На відео ви можете побачити, що несе по собі руський мір. Для тих, хто засумував за українською продукцією цього виробника, зазначу, що "Чумак" планує побудувати завод з переробки томатів на пасту в Одеській області. Нове підприємство працевлаштує близько 5 тисяч осіб. Це буде суттєва підтримка розвитку агропромислового комплексу регіону, додаткові надходження податків до бюджету. Місцеві фермерські господарства вже заявили про готовність збільшувати посівні площі під овочі для постачання нового заводу.